Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кулер для П К. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Вбудоване L E D-підсвічування надасть стильного вигляду вашій системі. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги кулер для процесора. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Вбудоване L E D-підсвічування надасть стильного вигляду вашій системі. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги пудингові кейкапи. Це високоякісний аксесуар для механічних клавіатур. Дані пудингові кейкапи призначені для покращення вашого ігрового досвіду. Виготовлені з міцного P B T пластику, тому пропонують надійне та довговічне рішення для персоналізації вашої клавіатури. Напівпрозорий двошаровий дизайн дозволяє просвічувати яскраве підсвічування R G B, створюючи приголомшливий візуальний ефект. Це ідеальні кейкапи для тих, хто хоче оновити своє геймерське місце. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це стильний та комфортний вибір для весняного сезону. Виготовлена з м'якого та легкого матеріалу, тому забезпечує приємне відчуття на шкірі, даруючи комфорт під час сну. Довгі рукави роблять піжаму ідеальною для прохолодних весняних ночей, забезпечуючи додаткове тепло. Комплект має модний принт, що додає елегантного вигляду та робить його не лише практичним, але й стильним елементом гардеробу. Піжама підходить для домашнього використання або навіть як стильний одяг для відпочинку вдома.
Пропонуємо до вашої уваги машинку для заплітання волосся. Це зручний інструмент для створення стильних зачісок без зайвих зусиль. Цей прилад дозволяє швидко та легко заплітати волосся в косички або створювати різноманітні декоративні плетіння. Дана машинка підходить як для дорослих, так і для дітей, перетворюючи процес створення зачісок у захоплюючу гру. Вона має компактний розмір, що дозволяє брати її з собою у будь-яку подорож.